Так, хочу презентувати до вашої уваги будинок у Черкаській Лозовій на продаж. Дуже гарний будинок у скандинавському стилі. Ось такий фасад. Так, два гаражі, один тут. Так, другий у будинку з ямою. Так, а у дворі сад. Тут все чисто, тут ось камінь такий на підлозі, виноград. Дуже гарний фасад з дерев'яними балками. Будинок великий, триста п'ятдесят метрів квадратних, але опалювальна площа сто п'ятдесят — сто шістдесят. Так, тут такий ось сад, яблука, вишня, сливи. Так, навіс, ось такі столи, альтанка, мангал. Земельна ділянка тринадцять соток. Так, заходимо в будинок. Ну, сразу попереджу, ремонт робився років двадцять п'ять-тридцять назад, але він робився дуже-дуже якісно, з дуже якісних матеріалів. Так, ось така велика гостьова кімната, п'ятдесят метрів квадратних. А, є камін. Так, дерев'яні балки, дуже гарно, ось рояль стоїть. Так, кімната одна,
пятьдесят квадратных метров.
кімната друга, ось тут у нас сауна, лазня, так, парілка. Ось тут е, басейн, але його зараз не видно, його закрили, а він, але він там є. Так, у будинку е, два види опалення: газовий котел та твердопаливний.
Красота.
Е, вода скважина своя, каналізація септик. Так, тут ще є великий,
Продажа дом Черкасская Лозовая, триста пятьдесят квадратных метров общая площадь.
ще є великий під, підвал. Дуже великий, як бомбосховище. Ось ми зараз з вами спускаємося в підвал. Тут є котельня. Так, ось такий підвал. Великий. Тут у нас брикети. Тут у нас а, два котла. Так, піднімаємось знов.
Так, кухня. Так, гостьова кімната. І зараз йдемо на другий поверх. Так, тут ми вже були. Так, і йдемо на другий поверх. На другому поверсі чотири кімнати. Так, одна, друга спальня, третя, четверта. Так, тут санвузол на другому поверсі. Так, вихід на мансандру. Їх тут три, до речі. Там ще одна. Так. І йдемо в цю кімнату. Тут у нас тенісний стіл. Тут у нас ще одна мансандра. Тераса така ось. Виходить у двір, в сад. Так. І у нас ще є один поверх. Але опалювальної площі не так-то й багато. сто п'ятдесят — сто шістдесят метрів квадратних. Так, тут у нас ще одна тераса, яка виходить на вулицю. Бачите, які тут всі дома. Такі дуже і дуже гарні, великі. Так, ось тут у нас більярдна кімната. Ось такі балки, дивіться, яка люстра. Так. І ще одна мансандра. Точніше, тераса, я не можу зараз, правда, відчинити. О, відчинила. І ось такий вигляд у нас на місто.
Сейчас Валерия Лена
Щас, ось такий великий будинок, триста п'ятдесят метрів квадратних. Він продається за дуже вигідною ціною вісімдесят чотири тисячі доларів. Вот. Будинок підходить а, під інвестицію. Він дуже гарно буде здаватися як у посуточну оренду, як бізнес, так і в довгострокову. Вот, для великих компаній а, сауна, басейн, а, кімнати відпочинку. На кожному поверсі санвузли, Дуже-дуже цікавий об'єкт. Ще й по, по, по такій гарній е, стоїмості. Звертайтеся, будемо раді вас бачити, чути, відпові-, відповімо на всі ваші питання. От. Це, ну, дуже гарний об'єкт для інвестицій, так і для великої родини, як родове гніздо. На все добре.